Так, народ, сьогодні я вам покажу унікальну платформу, яка допоможе абсолютно кожному з вас знайти унікальний товар для запуску, який буде продаватись на односторінкових сайтах за допомогою там таргетованої реклами Facebook. При цьому, що ми знайдемо унікальний товар, ми ще й знайдемо постачальника під цей товар. Ну, хіба це не мрія, йолки-палки. Е, тому перед початком цього ролику хочу попросити вас підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео і лишити коментар. Будь-який, просто для подальшого розвитку. Ось. І, до речі, серед коментарів я розіграю п'ятсот гривень на каву просто рандомним методом. Тому залишаю, тобі приємно і мені буде плюс. Коротше, що я хочу сказати за цю е, платформу. Платформа дозволяє вам е, подивитись характеристику того чи іншого товару, подивитись його статистику, подивитись його актуальність. Тобто вам самим навіть не треба думати, буде він зараз актуальний чи не буде, бо там буде вся статистика, е, на яку ми звертаємо увагу і е, згідно якої ми підбираємо ті самі офери. Хочу сказати, що цей, ця платформа, вона буде платна, але вона там коштує щось е, копійки. Посилання всі актуальні будуть в описі під цим відео. Е, і давайте менше цих слів переходимо одразу до діла. Платформа – це база O L X оголошень. Я розумію відношення всіх там арбітражників до O L X доволі таки негативно, адже там і аудиторія так собі сидить, і ціни там такі собі, типу маржі немає взагалі. Але при цьому ми за допомогою цієї бази O L X можемо відстежити ті чи інші оголошення, їх актуальність, їх статистику по переглядам і так далі. І вже зробити для себе певні висновки і запустити той чи інший товар в рекламу. І ще й при цьому ми будемо мати прямий вихід на постачальника цього е, товару. А там вже все залежить від вас. Домовитесь ви з ним або знайдете іншого постачальника, то в принципі не так важливо. Основною метою від цієї платформи це є отримання ідеї для запуску товару в рекламу. І при цьому ви можете обрати унікальний товар, який ще не рекламується е, на Фейсбуці. Я зараз вам покажу, як вона працює. Після легесенької реєстрації ми там оплачуємо тариф. Да, ця платформа платна, але вона там коштує копійки буквально. До речі, по моєму промокоду Kontora двадцять два ви ще отримуєте бонусні дні до вашого тарифу. І реєструйтесь, будь ласка, за моїм посиланням, яке знайдете нижче під цим відео. Коли ми переходимо до самого пошуку товарів, бачимо ось таку тему. Тут у нас є категорія, в якій ми будемо шукати товари, підкатегорія, тип оголошення, тобто це бізнес або частне оголошення. Я це, в принципі, не обираю. Я вам зараз просто покажу стандартні базові характеристики, за допомогою яких я ось фільтрую всі ці товари. Перше, я обираю категорію, яка мене цікавить. Давайте зараз подивимось там дім та сад.
Потім можемо обрати підкатегорію, там інструменти, інші товари для дому, будівництво, тому подібне. Садовий інтер'єр, сад інтер'єр, садогород. Давайте, знаєте, що беремо? Господарський інвентар і побутова хімія. Давайте подивимося, що тут є. Ціна від і до, я зазвичай ціну виставляю до п'ятисот гривень. Ну, щоб, в принципі, мені закупка була більш дешева, щоб я розумів, щоб я міг закупити той товар в подальшому собі на склад і так далі. Але ви ж можете навіть цей товар не закуповувати, а написати тому продавцю, я думаю, більшість з них готові будуть співпрацювати по дропшипінгу. І далі в нас тут є сортування. Сортування я зазвичай обираю по переглядам за двадцять днів по убуванню. Тобто, таким чином вона нам відсортує. Спочатку у нас будуть йти оголошення, які за двадцять днів набрали найбільшу кількість переглядів, і далі все менше, менше, менше і менше. Ось, і також можна відсортувати по словам, тобто ключові слова, які будуть містити в заголовку того чи іншого оголошення. Але я це не роблю, прибираю серед всього, що там попадається. І натискаємо «Фільтрувати». До того ж всього, я хочу вам сказати, що тут можна навіть те чи інше оголошення додати в ізбране, щоб в подальшому відстежувати його динаміку, тобто як воно зростає, чи навпаки падає там в переглядах і так далі. Тут ми бачимо категорія, в якому знаходиться наше оголошення, його назва, ціна продажу, картинка, кількість, загальна кількість переглядів, перегляди за певний проміжок часу і динаміка взагалі тих переглядів. І нам тут найголовніше знайти саме перше товар, який плюс-мінус буде унікальний. Ну, наприклад, парафін я не буду продавати на односторінкових сайтах, буду шукати щось більш цікавесеньке і щоб мало гарну динаміку по зростанню. Ну, навіть гляньте, капсули для прання Ariel сорок вісім штук та вісімдесят штук чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Ну, не знаю, можливо, це дороговато. Давайте подивимось. До речі, іноді відрізняється ціна та, яка вказана тут, і яка вказана безпосередньо в оголошенні. А якщо натиснути на назву оголошення, ми попадаємо вже на сам O L X і можемо ознайомитись з тим оголошенням більш детальніше. Ось, у ящику два штуки, ціна, ну воно об'ємне, це мені не дуже підходить, тому дивимось далі, що у нас тут є цікавенького. Якщо нічого не підійде, то просто підемо в іншу категорію. До речі, один із мінусів все ж таки ось цієї роботи, ось цієї платформою, да, це в тому, що вам приходиться дуже багато шлаку такого прибирати, який просто буде неактуальний на односторінкових сайтах. Але при цьому основним плюсом, що тут, як в бібліотеці реклами, вас не викидує там, що за значну активність і тому подібне. При цьому ви можете знайти реально унікальний товар, ви можете знайти одразу під нього постачальника. Ну і в принципі, якщо ви займаєтесь товаркою, то треба шукати ці товари абсолютно всюди, де тільки можна, ідеї, тому що ідеї закінчуються дуже швидко і треба їх постійно поповнювати. Ну, бачимо, тут актуально швабри продають, противогази, йолки-палки. Ви гляньте, як зросли противогази в динаміці по переглядам. сто сімдесят три, двадцять шостого числа було.
Ну, це, звісно, таке собі, я таке рекламувати не буду. Швабри. Ну, тут такі габаритні, знаєте, товари. Я габаритні, в принципі, не продаю. Тому я, мабуть, скіпну просто цю категорію товарів і піду зараз далі. Ну, давайте подивимося ще іншу сторінку. Товарів, насправді, тут просто дуже багато. Але теж сильно залазити не буду. Давайте приберемо підкатегорії, просто поставимо всі підкатегорії і будемо дивитись вже серед всього. Бачимо за двадцять днів найбільший електричний інструмент Parkside. Дуже багато переглядів за двадцять днів, три тисячі триста шістдесят вісім переглядів для O L X, це просто вау. Але подивимося щось унікальне. Наприклад, ось паяльник. За двадцять днів тисяча вісімсот переглядів, триста вісім гривень закупка. Перейдемо на саме оголошення. Бачимо, шістдесят вісім гривень взагалі стоїть закупка. Давайте подивимося оголошення. Перше та друге фото, ціна двісті десять гривень. Тобто двісті десять гривень за паяльник. Доволі таки непогано. Я думаю, тут ще можна зробити на допродаж там різноманітне олово, чи як це для припоя того, щоб робити. І тому подібне. І можна дуже добре розкачати цей офер. Тим паче він йде ще в такому ось пакуванні, походу. Ну, коротше, я би взяв цей товар е, саме для розгляду на продаж, адже ми, до речі, таким образом відібрали вже один товар, який несе непогані показники. Сьогодні перший день тесту, вже маємо там декілька замовлень. Я закріплю вам скріншот е, по показникам, що ми там отримали з того. Маржа доволі таки непогана. Е, і тут цих товарів, цих оголошень безліч, вони постійно оновлюються, щось вперед злітає, щось вниз падає там по переглядам і так далі. І найголовніше, що ми можемо все це відстежувати. Ось на прикладі цього паяльнику, ви, ви подивіться, за п'яте нуль перше в нього скільки? дев'ятсот сорок один перегляд. За п'ятнадцяте дев'ятсот двадцять один перегляд, за двадцять п'яте дев'ятсот двадцять п'ять переглядів. Тобто протягом першого місяця цього року цей паяльник реально просто в топі розриває. Беремо, тестуємо, запускаємо. Е, хочу вам сказати, єдиний мінус серед того, що ми знаходимо тут товари, е, заключається в тому, що нам треба буде самостійно, скоріш за все, зробити креатив, зробити сайт і так далі. Але при цьому ми отримуємо унікальний, цілком унікальний офер, е, і він повністю унікально скомпонований. Має унікальний сайт, унікальний креатив і так далі. І немає жодної конкуренції ще в Фейсбуці. Тобто ми можемо зайти сюди першими, зібрати всі вершки, заробити коштів і вже закинути то стерв'ятникам, стерв'ятникам, які скопіюють наш, наш цей самий офер в бібліотеці реклами. Тому, як варіант, доволі таки непоганий, рекомендую всім їм користуватись. Платформа дуже корисна, на мою думку, кожному можу її порекомендувати як один із таких методів по вибору, по пошуку товару. Варіантів дуже багато, далі можна гортати, але тут багато шлаку і треба все це перебирати. Але я кожного дня моніторю, кожного дня перебираю звідси, беремо декілька оферів і запускаємо їх на рекламу. Тому, якщо вам було корисно це відео, я прошу вас Будь ласка, напишіть якийсь коментар. Підходить вам ця платформа, не підходить, можливо, ви ще знаєте інші платформи, на які можна зробити е, огляди різноманітні. Напишіть їх в коментарях і нагадую, за е, коментар я рандомно в наступному відосі розіграю п'ятсот гривень вам на картку. Так що якось так. Всім дякую за перегляд, не забудьте оформити підписочку і всім гарних заливів.